Шановні гості, дорога родина, батьки, бабусі, хрещені. Сьогодні настав той день, коли ваші діти стануть на рушничок та дадуть обітницю перед Богом любити одне одного ціле життя. По нашій традиції, перед тим, як вирушити з будинку, вони мають отримати благословіння від вас, щоб у них сімейне життя було щасливе, щоб вони в здоров'ї і в радості проживали аж до кінця. Мабуть, у вас перед очима промайнуло все їхнє дитинство, як вони народились, як вони росли, перші кроки, перші слова, як вони до школи пішли перший раз, перші захоплення їхні, юність, яка дуже швидко пройшла, і зараз вони перед вами стоять, гарні, красиві, і хочуть створити свою власну вже сім'ю. Українськими традиціями вони просять у вас благословення, щоб прожити довго, щасливо, і просять у вас благословення перший раз, просять у вас благословення другий раз, і просять у вас благословення третій раз. Хай Бог благословить ваше життя, щоб ви проживали в щасті, в здоров'ю, в достатку, щоб ви по своєму, своєму житті ніколи ні в чому не відказували, щоб у вас все було добре, і ваші батьки підтримували вас, а ви з часом підтримували батьків, щоб у вас все було добре. А зараз можемо їхати до шлюбу. У добру путь.